Вітаю вас у студії 27 каналу. Це ток-шоу «На мій погляд». Я Лариса Бригіда. Сьогодні будемо говорити про євроінтеграційні наміри України і чи готові українці розділити європейські цінності. Крокуємо у Європу. Тема нашої розмови. Україна активно готується до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яка може відбутися на саміті у Вільнюсі. Наприкінці листопада ЄС і Україна мають вирішити, чи хочуть вони підписувати угоди про асоціацію, переговори щодо якої розпочалися більше 6 років тому, у березні 2007-го. Цей документ включає угоду про поглиблену та всебічну зону вільної торгівлі, яка б стала головним кроком до торгівельного партнерства та усунула близько 99% торгівельних мит між Україною та ЄС. Негайним ефектом від підписання угоди стало б зниження тарифів для українських експортерів на суму близько 500 мільйонів євро, що принесло б найбільшу користь агросектору, хоча ЄС утримує тарифи та імпортні квоти для деяких продуктів. Українським виробникам доведеться зіткнутися з більшою конкуренцією, обмеженою захисними заходами в окремих секторах, наприклад, в автопромі, а також з витратами на адаптацію до стандартів, яких вимагають європейські регулятори. Втім, уряд країни вже заявив про готовність України виконати всі умови для підписання цього документа. А українці, хто з надією, а хто з побоюванням, чекають на розвиток подій. Але за дуже потужною дискусією щодо того, які економічні вигоди принесе створення зони вільної торгівлі з ЄС та асоційоване членство в Євросоюзі, залишається мало поміченим питання, чи готові українці на ментальному рівні входити до Європи і чи готові ми розділяти європейські цінності.
То що таке європейські цінності, чим вони відрізняються від українських, на які зміни чекати Україні та українцям після євроінтеграції? На всі ці питання ми спробуємо сьогодні чесно відповідати. А в нашій студії політологи, історики та представники громадських організацій Донеччини. Професор кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики ДОНУ, директор інформаційного центру Європейського союзу Донецького національного університету Ігор Тодоров, політолог Олег Онопко, перший заступник голови громадської ради при Донецькій облдержадміністрації Юрій Щедрін, декан факультету комп'ютерних наук та технологій Донецького технічного університету Олександр Анопрієнко, депутат Донецької обласної ради, журналіст Ірина Попова, історик Зоя Рязанцева, громадський діяч В'ячеслав Редько, голова громадської ради при Донецькій облдержадміністрації Володимир Землянкін і керівник громадської організації «Дом Блага» Григорій Шульга. Ми працюємо у прямому ефірі. Наш телефон 312 50 80. І якщо ви будете мати змогу зателефонувати за цим номером, то приймете участь у нашій розмові або у вас буде змога задати запитання комусь з експертів. Тож тему нашої розмови ми обрали не випадково, тому що питання євроінтеграції мало не найактуальніше питання сьогодення. Втім, за потужною дискусією щодо того, які економічні вигоди принесе створення зони вільної торговлі з ЄС та асоційоване членство в Євросоюзі, залишається мало поміченим питання, чи готові українці на ментальному рівні входити до Європи і чи готові ми розділяти, як вже казала, європейські цінності. Що таке європейські цінності? Але ж передусім, Ігорю Ярославовичу, чи не зарано ми піднімаємо цю тему у цій студії? Будь ласка.
Дякую. Ну, мені здається, що не те, що не зарано, а дещо запізно. Якщо згадати нашу недавню історію, то цей вектор, як вектор європейської інтеграції, був визначений ще 15 років тому. Ще за президента Кучми був виданий йому указ про європейську інтеграцію України. Тобто вперше в нормативному документі було зазначено такий вектор. Через 4 роки з'являється, ні, через 5 років, вибачте, з'являється закон про основи національної безпеки, де теж визначена мета інтеграції до Європейського Союзу. Тобто те, що вже, як правильно було сказано, 7 років велися, ну, переговори велися трошки менше. Текст угоди про асоціацію, до речі, був готовий наприкінці 2011 року. В 2012 році він був парафований, тобто на кожній сторінці спеціально повноважені особи поставили власні ініціали. Тобто після парафування вже жодної зміни вносити не можна. І цей текст був готовий 12 липня 2012 року. Ну, Існували ще певні технічні проблеми, переклади на всі офіційні мови країн Європейського Союзу. Але ж що варто зазначити, що в нашій країні є певний такий ноу-хау, відстежується, що договори міжнародні до підписання, як правило, не оприлюднюються. Но виходячи з високої суспільної значущості цього договору, з літа на офіційному сайті Кабінету міністрів, на урядовому порталі знаходиться повний текст угоди українською мовою. Нещодавно я побачив, що є і російською. Тобто усі бажаючі можуть ознайомитися і зробити власний висновок стосовно того, корисно це чи не корисно. От, ну і вибачте, пані Ларисо, я хотів б таке невеличке термінологічне уточнення. І на початку програми, і зараз ви сказали асоційоване членство. Так от, не варто так казати.
Як треба?
В Європейському Союзі нема асоційованого членства, просто нема, крапка. Є угоди про асоціацію, є велика кількість угод про асоціацію, причому, як правило, вони в такій торговельно-економічній площині і, скажімо, ЄС має угоди про асоціацію з Чилі, з Мексикою, з Бразилією, з Сенегалом і таке інше. Тобто країни, які за визначенням ніколи не можуть претендувати на членство в ЄС. Тобто зміст цих угод про асоціацію різний. Угоди про асоціацію мали усі країни, які приєдналися до ЄС в 2004-2007 році. Інший зміст. Що стосується українсько-єсівської угоди цієї, то вона унікальна. Тобто ніколи Європейський Союз такої великої угоди ні з ким не укладав. Відповідно, Україна теж. І в ній розписані буквально усі сфери життя. Я закликаю, хто не знайомився, безпосередньо познайомитися, почитати цю угоду. І ніколи Європейський Союз, по суті, не висував такої кількості побажань перед підписанням. Я не хочу казати вимог, хоча за змістом той список Фюле може розцінюватися саме таким чином. Тобто, коли кажуть, що ми нікому не потрібні, потрібні, Європейському Союзу потрібні. Але знов-таки в нас доволі часто дискусія приходить в таку площину, що буквально то з 1 грудня ми станемо членом Європейського Союзу. Вибачте. Про членство поки що мова не йде. Україна не визначається навіть як кандидат. А коли її визначать рано чи пізно як кандидатом, чи пройдуть ще багато часу у переговорах. Тобто, але
Всі розуміють, що це відбудеться не завтра. Це все знають.
Я хочу підкреслити, це експертні оцінки переважно з європейських країн, що оті країни, які приєдналися, вони кажуть, в нас такої угоди не було. Це практично 50% членства. Тому варто продовжуючи дискусію, виходити з таких об'єктивних обставин, які існують. Дякую.
Що б там не казали, але ж українське суспільство розділилося на декілька частин. За, проти, поки не можуть сказати, чи хочуть вони, чи не хочуть цієї угоди, щоб вона була підписана. І втім, ми сказали, що когось ця євроінтеграція лякає. І передусім тому, що багато хто не може розділити тих європейських цінностей, які припускають одностатеві шлюби. Так, ми будемо говорити про те, що це буде і розбудова демократичної правової держави, це плюс. Але ж ми маємо не забувати і про те, що бентежить багатьох українців. Отже, чи готові ми сьогодні прийняти оці європейські цінності? Хто буде відповідати? Будь ласка.
Спасибо большое. Я думаю, что мы еще не готовы, потому что большое количество людей, которые живут у нас на Украине, мы не знаем своих прав. И наблюдая за тем, как Европа сегодня, вот есть сексуальные меньшинства, которые сегодня, они знают свои права, они думают, что они правы, они думают, что они правильно делают, и они отстаивают свои права. Но что получается здесь? Меньшинство пытается большинством управлять. И украинский народ, он еще не может за себя ответственности взять. Если он не взял за себя ответственности, за свою семью, за своих детей, то вот эта ну, настойчивая их политика, она сможет пагубно ну, повлиять на наше общество. И мы, ну, народ, который, знаете, очень талантливый, очень ну, прекрасный народ, который, к сожалению, не может реализовать себя. И я не имею ничего против евроинтеграции, но я думаю, что мы еще не готовы вступить в евроинтеграцию только по одной причине, потому что мы, ну, должны с собой разобраться, должны сами принять участие, сами научиться, открыть таланты, дары, все такое.
Ирина.
Вы знаете, Лариса Викторовна, я думаю, что будет очень грустно многим людям, которые сейчас смотрят нашу передачу, если на Украине гей-парады сменят парады Победы. Это будет катастрофа. Катастрофа ментальная. Я считаю, что такие европейские ценности нам как бы и не нужны особо. Если говорить о правах человека, то я не уверена, что вступление Украины в Евросоюз повысит здесь, на Украине, или улучшит положение с правами человека. Очень сильно сомнительно. И вообще мне вся эта ситуация с европейскими ценностями, с этим путем в Европу, она напоминает вот то, что мы видели при Михаиле Сергеевиче Горбачеве. Эффект дежавю. Вот тогда мы всем союзом туда шли. Чем закончилось? Развал экономики. Чем закончилось?
Численность населения резко сократилась. Чем закончилось? Мы были при Советском Союзе одной из самых лучших республик Советского Союза, самой развитой, на уровне высокоразвитых промышленных государств Европы. И где мы оказались теперь? И вот этот путь с вот этими вот заманушками в Советский Союз, которые пытаются нам так искрометно разбрасывать, оно ничего хорошего в конечном итоге не несет. И если говорить уже о самом Евросоюзе, то он далеко не идеален. Вспоминая слова профессора МГИМО Катасонова, я хотела бы спросить, а за кого выходит замуж Украина? Ну, в плане Евросоюза. Вот он отвечал на этот вопрос так. Украина выходит замуж за покойника. В самом Евросоюзе такой кризис экономический, что нам и не снилось.
Александр Викторович не согласен.
Согласен категорически. Категорически, потому что, ну, как показывает практика, в общем-то, в Украине ситуация выглядит очень четко в таком <laughs> разрезе, что чем более человек информирован, чем более он образован, тем большим сторонником объединения с Европой он является. И вот эти вот все беды, то, что мы не готовы, там народ считает, или вообще Евросоюз это, так сказать, труп и так далее, вообще говоря, как правило, проистекают из двух вещей – неинформированности и заангажированности. Вот тот, кто не в курсе, что там в самом деле происходит, какие факты, цифры имеют место быть, он говорит о гей-парадах там, и обо всем остальном. Но это, считайте, такой ментальный оселок такой, да?
Ну, вот как ни странно, Александр Игоревич, этот вопрос больше всего волнует украинцев. Понимаете, вот когда говоришь о европейских ценностях, почему-то сразу о гей-парадах вспоминают.
В любом обществе, вот именно. В любом обществе есть больные, есть сумасшедшие.
Это результат пропаганды.
И к ним надо относиться терпимо. Это не значит, что терпимость к этим людям, так, терпимость к этим сделала всех сумасшедшими и больными. Ни в коем случае, ни в коем случае. Для любого европейца все эти, они смотрят, ну, может быть, не как сумасшедшие, как на больных, но даже этих людей надо уважать. Это единственный тезис, который посылается. И ни в коем случае речь не о том, что парад Победы будет заменен гей-парад. Да вы что? Так никто, в принципе, вопрос
Ну, даже если, подождите,
Это образное
не ставит.
секундочку.
высказывание.
Да. Даже если мы их уважаем,
Огромное количество фактов говорит о том,
Это образное
но мы их не...
что Украина просто должна использовать этот шанс объединения с Европой.
высказывание.
И чем она быстрее это сделает, тем лучше для всех украинцев.
Спасибо. Зоя?
Да, даже если мы это уважаем, в традиционной славянской культуре это чуждо. Более того, даже человек, который не создал семью до определенного возраста, он презирался, он считался изгоем. Вот. Если в советское время на 10 девчонок по статистике 9 ребят было, то сейчас ситуация еще хуже. И куда мы катимся, и что дальше? Это чуждо. Но если говорить о европейских ценностях, то нужно заметить, а готова ли Украина туда вступить? Вот расскажу один случай из жизни. Ситуация, вот Германия, провинция, футбольный матч. Бар, который собирает все население этого маленького поселочка. И вот хозяин на радостях, что выигрывает любимая команда, угощает гостей выпивкой.
Одна из гостей говорит: «Ой, как вкусно, я бы хотела у вас купить целую бутылку». Он: «Нет, что вы, у меня дорого, вот там магазин через дорогу, там вдвое дешевле». Можно себе представить, услышать подобное от кого-нибудь из нас? Вот такой простой, можно сказать, банальный пример. Готовы ли мы разделить эти европейские ценности? Или все-таки у нас иной менталитет?
Ну, как по мне, так хорошо.
Человек честно все говорит.
Вячеслав Васильевич.
Это честность.
Я хочу вот Включиться в дискуссию.
Опять-таки, будет ли это честность?
Часто я слышу такую фразу «мы куда-то идем». Я хочу напомнить, что Украина находится в центре Европы. И на Западной Украине стоит памятник, где четко обозначено, что мы есть центр Европы.
Еще со времен Австро-Венгрии.
Это очень значимо.
Это Географически.
Ну, географически. Так. Мгм.
Что касается ментальности. Знаете, ментальность сразу ломается, когда ты вступаешь в определенные правила игры. Когда ты с трапа самолета спускаешься в Европе, и там жесткие штрафы на выбросить мусор, на превышение скорости и так далее, и сразу ментальность пропадает. Вот здесь я с господином Аноприенко хочу согласиться, что нам не надо сейчас зацикливаться на каких-то вот гей-парадах и выдергивать что-то. Знаете, Азия довольно-таки продвинутая территория, там есть транссексуалы и так далее. И это действительно просто, ну, наверное, больные люди. Слава богу, что мы не попали в эту категорию, к счастью. Поэтому тут вот про эту терпимость я соглашусь. А что касается европейских ценностей, вот мне кажется, как ни странно, сегодня это моя позиция, президент выдерживает правильную позицию с точки зрения дружбы и с Европой, и с Россией. Я привожу банальный пример из быта. Ты живешь на площадке. С правой стороны у тебя живет грузин, там, с левой там казах. Тебе говорят, с этим не дружи, снег башка попадет, с этим дружи.